Проект головного фінансового документу області «Бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік» в середовищі депутатів обласної ради викликав неоднозначну реакцію. І ще на початку сесії, чи буде цей документ схвалений у сесійній залі, спрогнозувати було вкрай важко.
Так як нам доповідала Ємченка, з області забрано сто п'ятдесят один мільйон обласного, не рай-, а ще районів, то в совокупності, е, область віддала на Київ більше триста, триста, е, тисяч, триста мільйонів бюджету. У нас Київ забрав, тому бюджет дуже складний. Ем, всі надра, які заходили в область, це, це так казали, що буде все на місця спускатись, все забрали з області, буквально все. Але бюджет, е, приймати треба, тому що ну, е, у того, у кого є бізнес, вони рубля свого зароблять і якось витягнуть, і на хліб буде. А бюджетник, бюджетна сфера, тендера і все, медикаменти, і харчування дітей, інтернати, все, тоді все ляже. Тому я особисто буду під-, е, голосувати за бюджет.
Бюджетна комісія не погодила бю- проект бюджету обласного на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, Але вона надала рекомендації, які е, вивчила, дала, які є зауваження, і о- оформила це окремим рішенням. Є заперечення, тому що там є е, один мільйон закладений на систему голосування. Я вважаю, що зараз один мільйон гривень, ну, ми не можемо витрачати. Вибачте, це двадцять тепловізорів, якщо так рахувати. Тому я абсолютно проти. А в е, окремому цьому рішенні записано, що тільки після того, як буде вивчено додатково проект, бю- е, вивчено питання про систему голосування, про доцільність.
Стосовно моєї позиції, я його категорично не сприймаю, тому що цей бюджет – це скоріше епітафія економіки області, ніж бюджет, оскільки е, тут не передбачено абсолютно інвестиційної складової, а в умовах кризи, ну, це просто злочин. Коли ми на капітальні видатки, в графі капітальні видатки ставимо повний нуль, це означає, що ми не даємо робочих місць нашій промисловості, нашим будівельникам, ми не купуємо ніякого дороговартісного обладнання в медичні установи. Тобто ми, по суті, до цієї кризи, яка є в країні, ще й додаємо штучне гальмування за рахунок обласного бюджету. Розумієте, для того, щоб країна вижила, потрібно створювати, навіть якщо хочете, то штучно створювати умови для роботи, для того, щоб економіка ожила і запрацювала. А якщо ми будемо все скорочувати, то це не вихід, це, ну, епітафія, точно.
Захищаючи бюджет області, директор департаменту фінансів Ганна Ємченко з притаманним їй оптимізмом говорила про збільшення джерел наповнення бюджету і державні субвенції.
Обласний бюджет у поточному році сформований на новому податковому і бюджетному законодавстві. Згідно законодавства, Немає у нас доходів першого кошика і немає в обласному бюджеті доходів другого кошика. Є просто доходи загального фонду. Це що нове. Сума обрахована, будемо говорити, спільно з фіскальною службою Департаменту фінансів, визначилась по сіми джерелах надходжень, які будуть надходити до обласного бюджету. Ви її бачите, триста тридцять п'ять і три десятих мільйони гривень.
В новому році область отримає три цільові субвенції.
Ми будемо отримувати з державного бюджету три види субвенцій. Таких не було знову ж по новому законодавству. Перша субвенція – це освітня. Зразу хочу сказати, що вона буде використовуватись виключно на утримання шкіл-інтернат і у нас ще, будемо говорити, педагогічний ліцей. Це субвенція на підготовку робітничих кадрів. Ця субвенція буде використовуватись виключно на профтехосвіту. Медична субвенція – це субвенція, яка буде використовуватись на поточні видатки всієї галузі охорони здоров'я.
Ганна Григорівна з впевненістю підкреслила, всі працівники бюджетної сфери можуть не хвилюватись. Держава не залишить їх без зарплати, більш того, за окремим порядком, розробленим урядом, ще й проіндексує. Але завдяки перерозподілу надходжень від окремих податків, частину яких уряд забирає до державного бюджету, наша область і місцеві бюджети недоотримають більше чотирьохсот мільйонів гривень.
Саме сума податку на доходи фізичних осіб зараховувалась до обласного бюджету двадцять п'ять відсотків. Із внесенням змін до законодавства тепер в поточному році будуть надходження у п'ятнадцятивідсотковому розмірі. І друга позиція по відсотках – плата за надра, я говорю минулий рік, плата за надра загальнодержавного значення відраховувалась до обласного бюджету в розмірі п'ятдесят відсотків. Зараз воно називається не плата, а рентна плата за надра загальнодержавного значення, використання надр, до нас буде до обласного бюджету зараховуватись двадцять п'ять відсотків. І два нових види податків.
Бюджет області депутати все ж таки ухвалили. За документ проголосували сімдесят дев'ять народних обранців, а ще підтримали ряд звернень до президента, уряду і парламенту з проблемних питань, в тому числі і соціального спрямування. От тільки чи почує голос регіону у Києві?